Показую, що можна такого купити в секонд-хенді майже на 5 тисяч гривень. Почнемо з цієї курточки Chanel. Скажімо так, я її не планувала брати, так як були дефекти. Але побачила, що там натуральний пух, тому взяла собі, буду що шаманити. Також були класні комбези, сподобався цей чорний в рубчик. Ще був такий з напиленням під шкіру і такий з орнаментами, але цей в затяжках. Купила дуже яскравий суцільний купальник, кофтинку та сорочку в клітинку. Взяла пару футболок, сподобалась ця сіра від Levi's і така крута з ведмедиком. Була така перука, але щоб її розчесати, треба помучитись. Взяла такі велосипедки, спортивний ромпер і новенький ромпер яскраво-рожевого кольору. Ще попались красиві сукні, а ця біла вже не біла, якимось рожевим полиняла. Купила такий якісний боді, цей теж прикольний з перлинками, але був заношений. А хто пам'ятає це взуття? Напевно, ще в 2012 році кожна модниця їх мала. Це я показую речі, які я залишила, але взяла цей дуже класний шоколадний комбез. Ще взяла таку сукню сорочку з надписами і собі іграшку. Подобалась така красива люстра, але вона багато заважила і до мого інтер'єру не підходила. В ящику з білизною набрала різні бюстгальтери і топи. Ну і наостанок поміряла ці круті ботфорти з екошкіри. Вони дуже класно сидять на ніжці, якщо ніхто їх не забере, залишу собі. Вийшов такий невеличкий огляд, очікуйте речі на оновленнях.